Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Є. Якщо ви шукаєте доступний монітор, але не хочете жертвувати якістю зображення, частотою оновлення чи зручністю, Asus VA259HGA заслуговує на увагу. За ціну трішки більше ніж 4000 гривень ви отримуєте IPS-матрицю з 90% покриттям sRGB, частоту 120 Гц, 1 мілісекунду і підтримку Adaptive Sync, і навіть вбудовані динаміки. Звучить як щось з категорії середнього класу, але насправді це початковий сегмент, у якому подібні характеристики – це дійсно рідкість. Давайте подивимось, на що він здатен детально в цьому огляді, але перед початком від вас ось така вподобаєчка і, звичайно, підписочка. Візуально Asus VA259HGA виглядає сучасно і акуратно, можна навіть сказати, занадто стримано і просто. 24,5 дюймова панель майже без рамок з трьох боків, тому монітор добре виглядає в мультиекранних конфігураціях або просто на чистому робочому столі. Підставка тут заслуговує на окрему згадку. Вона компактна, але функціональна. На ній можна зручно розмістити смартфон, візитки або невеликі аксесуари. Це може здатися дрібницею, але в реальному користуванні дуже зручно. Робоче місце виглядає більш ніж організованим. Монітор має регулювання кута нахилу від мінус 5 до плюс 35 градусів, тож знайти комфортне положення дуже просто. А ще корпус сумісний із кріпленням VESA 100 на 100, тож при бажанні його легко можна повісити на стіну чи кронштейн. Кабелі можна прокласти через спеціальний канал у ніжці. У нижній частині розташований п'ятипозиційний джойстик, яким легко керувати всіма налаштуваннями монітора. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Попри доступну ціну, монітор має повний набір інтерфейсів, який покриває потреби як сучасних, так і більш старих систем. На задній панелі розташовані HDMI 1.4, VGA та два роз'єми 3,5 мм. Один для навушників та, наприклад, колонок, а інший для підключення через VGA додаткового звуку. До речі, сам монітор має вбудовані динаміки потужністю 2 Вт. Вони невеликі, але справді виручають у щоденному використанні. Перегляд відео, відеодзвінки, навчальні лекції – усе чути чітко. Також підтримується фірмове програмне забезпечення Display Widget Center. Це дійсно зручна утиліта, яка дозволяє змінювати налаштування монітора прямо з комп'ютера, не торкаючись кнопок чи джойстика. Можна швидко перемикатися між кольоровими профілями, змінювати яскравість, активувати Game Plus або режим читання. Усе це доступно у зрозумілому графічному інтерфейсі. У цьому моніторі встановлена IPS-матриця з роздільною здатністю Full HD, тобто 1920 на 1080 пікселів. Для діагоналі 24,5 дюйми це оптимальний баланс між деталізацією, навантаженням на відеокарту і ціновим сегментом. Зображення виглядає чітким, текст читається легко, пікселі не ріжуть око, як це буває на TN або дешевих VA-матрицях. Головна перевага IPS – це широкі кути огляду 178 градусів. Навіть якщо ви сидите не прямо перед екраном, картинка не спотворюється. Це важливо не тільки для роботи, але й коли, наприклад, ви дивитесь відео вдвох або презентуєте щось іншим. 99% покриття sRGB – це дуже хороший показник у бюджетному сегменті. Кольори виглядають природно і збалансовано, без перебільшеного контрасту чи перенасичення. Це означає, що монітор підходить не лише для офісної роботи, а й для базової обробки фото, створення графіки, монтажу відео чи навчання дизайну. Яскравість 300 канделів на метр квадратний, і цього достатньо для комфортної роботи навіть у яскравому приміщенні. Антивідблискове покриття і матовий екран добре справляються зі світловими відблисками, а значить, нічого не буде заважати роботі біля вікна. Загалом зображення виглядає приємно, стабільно і якісно. І кольори рівні, без провалів у тінях чи яскравості. Це саме те, що хочеться від щоденного монітора для роботи, навчання і мультимедіа. Серед додаткових фішок технології захисту зору Asus Eye Care Plus, тут є фільтрація синього світла, Flicker Free та підтримка Tower Health. Також присутня технологія Adaptive Sync, вона автоматично синхронізує частоту оновлення монітора з частотою кадрів у грі. Завдяки цьому усуваються розриви зображення, фрізи, мікролаги, і геймплей стає набагато приємнішим. Ось тут цей монітор реально дивує, бо ми отримуємо 120 Гц частоти оновлення і 1 мілісекунду MPRT часу відгуку. У більшості бюджетних моделей максимум 60 або 75 Гц, а тут удвічі плавніше. І це відчувається одразу при скролінгу у відео, в іграх. Картинка не рве очі, немає підвисань, усе виглядає дуже плавно. І якщо підсумувати, у такій ціні Asus VA259HGA дає більше, ніж базовий набір. Тут є зручність, функціональність, сучасні й класичні підключення, хороший звук і реальна турбота про комфорт очей. Усе це додає монітору практичності й універсальності. Це особливо корисно, якщо у вас не топова відеокарта і кадри плавають. MPRT – це технологія зменшення розмиття руху Motion Pictures Responsive Time. Вона дає змогу зменшити шлейфи в динамічних сценах, наприклад, у шутерах або перегляді відео зі швидкими кадрами. У поєднанні з 120 Гц це справді дає приємний ефект чіткості навіть у русі. Звісно, це не ідеальне рішення для кіберспорту, але для звичайного геймінгу, онлайн-ігор, перегляду відео і навіть роботи чи навчання цього більше ніж достатньо. І головне, це все у моніторі, який коштує дешевше, ніж деякі офісні 60-герцові аналоги. Asus VA259HGA – це вдалий вибір для тих, хто шукає якісний монітор за доступною ціною.
Він пропонує 120 Гц, IPS-матрицю, 99% sRGB, швидкий відгук, захист очей і навіть вбудовані динаміки. У ньому є все необхідне для офісу, навчання, мультимедіа і базових ігор. За таку ціну це максимум функцій у компактному та зручному корпусі. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ну а свої думки про цей монітор пишіть в коментарях під даним відео.